Усіх вітаю! Хочу вас сьогодні познайомити з новим досвідом, а саме виконання лабораторної роботи з використанням симуляцій. Тобто, коли у нас лабораторну роботу треба виконувати за допомогою симуляції певного фізичного явища. І наша лабораторна робота називається «Дослідження коливань нитяного маятника». Як завжди, ви отримаєте в Google Class завдання. Це буде у нас ось такого виду інструкція до виконання лабораторної роботи, де у вас буде посилання. І коли ви за ним перейдете, якось зараз я це роблю, то вас перекине саме в ту віртуальну лабораторію, де ви і будете робити нашу лабораторну роботу. Виглядає ця лабораторна робота, лабораторія ось таким чином, називається лабораторія маятників. Натискаєте ось сюди на кнопку. В цій лабораторії є принаймні три можливості, три вікна. Нас цікавить саме лабораторія. Переходимо сюди. Отже, у нас з вами є нитяний маятник, який коливається. Щоб його змусити коливати, треба просто відвести його від положення рівноваги. Звертаю вашу увагу, ось тут вони зараз зникають, але в принципі вони є, сині числа, які показують нам, на який кут ми відводимо від положення рівноваги наш маятник. Відвели, відпустили, і у нас наш маятник здійснює коливання. Якщо ви хочете поставити на паузу, у вас є одна кнопка. Якщо ви хочете взагалі завершити цикл цих коливань, натискаєте на червону кнопку внизу, все, ми завершили. Так, які ж можливості дає нам ця віртуальна лабораторія? Ну, по-перше, ми можемо змінювати довжину маятника, робити її маленькою або великою. І ви бачите, що ось я роблю це за допомогою ось такого повзунка на панелі довжина. І одразу ж на панелі довжина нам показують, яку довжину має наш маятник. Ось зараз нуль дев'ять метрів, вісімдесят сантиметрів, сімдесят і так далі. Тобто, або можемо змінювати більш точно, бачите, майже тобто, по одному сантиметру, а можемо змінювати там по десять сантиметрів. Це вже в залежності від того, яке у вас буде завдання в лабораторній роботі. Що ще можемо? Ми можемо також збільшувати або зменшувати масу нашого тягарця. Ось дивіться, так само від, е, скільки це у нас, від ста грам до півтора кілограми ми можемо змінювати нашу масу, знову ж таки, або точно, з точністю через десять грамів, або там через кожні сто грамів, то вже, як, знову ж таки, все буде залежати від завдання. Додаткові можливості, які предоставляє ця е, віртуальна лабораторія, це, наприклад, можна змінювати гравітацію. Дивіться, можу збільшити або зменшити гравітацію на тій планеті, на якій проходить експеримент. Ну, у нас все ж таки, давайте, Земля, ось дивіться, я переходжу на Землю, повертаю. І, до речі, коли ви будете робити лабораторну роботу, теж, будь ласка, щоб ви все-таки при цьому перебували на Землі. Також у нас, дивіться, є ще одна додаткова панель, яка дозволяє нам внести в нашу о, систему коливальну тертя. Насправді, якщо ви подивитесь зараз на коливання мого маятника, то ви бачите, що амплітуда коливань не змінюється. Ми маємо ідеальний випадок, коли у нас коливання не затухаючі. Звичайно, о, якщо вони вільні, в реальному житті вільні коливання не можуть бути не затухаючими, але ж ви ж розумієте, це у нас симуляція, тут можна вибрати, чи вони будуть затухаючі, чи не затухаючі. Якщо я хочу, щоб вони зробили затухаючі, дивіться, я вношу в систему тертя, і через деякий час мої коливання перестають бути коливаннями, система переходить в положення рівноваги, і наші коливання завершуються. Слідкуйте за тим, будь ласка, що коли ви будете робити основну частину лабораторної роботи, щоб тертя у вас все-таки не було. Ідеальний случай, ідеальний випадок, коли у нас коливання не затухаючі, і якраз їх ми і будемо досліджувати. Отже, що ще? У нас з вами, якщо ви подивитесь, там дослідити, е- якщо подивитися в нашу лабораторну роботу, то у нас тут написано, що нам треба період коливань нитяного маятника, залежність. По суті, нам треба дослідити коливання нитяного маятника і дослідити їх залежність від амплітуди, маси і довжини нитки. Звичайно, для того, щоб дослідити, як залежить період коливань, нам треба його вимірювати. Для цього у нас є секундомір. Ось дивіться, він з'являється. Секундомір ось вімкнули, вимкнули, занулили. Вімкнули, вимкнули, занулили. Тепер таке питання, як починати рахувати період коливань? Ви пам'ятаєте, що період коливань можна знайти, якщо знати кількість коливань, наприклад, десять чи двадцять коливань здійснило тіло, і знати, за який час ці коливання тіло здійснило. Тобто, нам треба знати кількість коливань, ми їх обираємо самі, наприклад, десять чи двадцять, а секундомір покаже нам, скільки коливань наше тіло здійснило за, ой, який час наше тіло витратило на здійснення цих коливань. І тут, дивіться, <laughs> доволі така цікава ідея, цікава е, ситуація. Ось дивіться, я відводжу на якийсь кут і запускаю коливання. Бачите? Ось. Але поки я дойду до вмикання таймера, час мій уже, уже буде йти, коливання вже будуть певний час йти. Тому, насправді, це велика похибка. Тому дивіться, як я пропоную вам робити. Занулили, ось дивіться, відвели на певний кут, відпустили, дочекалися, ах, давайте ось коли повільно. Давайте ось коли повільно. Коли повільно, взагалі чудово. Ось дивіться. Відвели на певний кут, відпустили, дочекалися, поки тіло зробить, оце ви бачите, одне повне коливання, ось сюди перейшло, пішло сюди, повернулось до нашого вихідного становища, натискаємо секундомір. Тепер можна зробити нормально.
І рахуємо десять чи двадцять повних коливань. Наприклад, ось тут, я вже не знаю, скільки тут, ну хай буде от вісім, дев'ять, десять. І дивіться, ось у мене тепер час десяти повних коливань. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що ставлю повільно. Повне коливання, один, одне повне коливання. Це час, яке тіло проходить через положення рівноваги до іншого краю і повертається в вихідне становище. Оце, люди, час повного коливання. Оце ми тільки один раз, раз, це ще друге коливання, ось воно йде, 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 йде. І повертаємося в вихідне становище. Оце у нас здійснилось друге коливання. Ну, можна зробити е, більш пришвидшити цей процес. Тобто, дивіться, коливання – це не ось сюди. Коливання – це ось сюди і сюди. Тобто, раз, два. Оце у нас одне коливання. Так. Це що стосується вимірювання е, часу. Е, ну, принаймні, що стосується можливостей, які предоставляє нам ця лаборатор... віртуальна лабораторія, тут у нас є ще лінійка. Ну, я так розумію, не знаю, навіщо мову, щоб вимірювати довжину. Довжину. І, до речі, дивіться, ось у нас стоїть, бачите, насправді вимірюється не довжина нитки, а вимірюється відстань від точки закріплення до центра мас нашого тіла. Якщо воно правильної форми, то цей центр мас рівно посерединці. Бачите, ось тут у нас рівно посерединці. Тобто довжина підвісу ми перевіряємо дійсно вісімдесят сантиметрів. Так, це у нас є лінійка. Отже, що вам треба буде зробити? Вам треба буде зробити, отримавши ось таку інструкцію, підготувати певним чином нашу віртуальну лабораторію, а потім, за, е, читаючи інструкцію, тобто згідно з інструкцією, провести всі ті експерименти, які тут описані, щоб дослідити, як залежить період коливань маятника від довжини, а від кута відхилення, від е, маси і від, це у нас буде від чого, від чого, від, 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 від довжини нитки. Звертаю вашу увагу, що коли ви будете вибирати кути відхилення, то вибираєте невеликі кути відхилення. Там буде сказано, ми будемо досліджувати період коливань не тоді, коли маятник доволі сильно відхилений, ні. А тоді, коли його відхилення невелике від положення рівноваги. Не лякайтесь, що в лабораторній роботі вас попросять відхилити на два, градуси, на три градуси, на чотири чи на п'ять градусів. Ось ми запускаємо наші коливання. І дивіться, ми можемо навіть провести з вами експеримент, принаймні порахувати десять, час десяти коливань. Ставимо на паузу. Я от відводжу, давайте так, я ставлю повільно, відводжу на п'ять градусів, відпускаю, ось воно в мене йде, я чекаю, нічого не роблю. Не вмикаю ще секундомір. Доходимо до крайньої точки. Опа, я починаю вмикати. Вмикаю нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ставлю знову повільно, щоб збільшити точність вимірювань. І нарешті ось доходить до початкової точки десять. І я затискаю. сімнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих. Тепер звертаю вашу увагу. В таблицю ми округляємо до десятих. Тобто запишемо сімнадцять і дев'ять. Зрозуміли? Не пишіть сімнадцять вісімдесят дев'ять. Взагалі мені іноді здається, що краще взагалі сімнадцять написати, але то вже буде занадто. сімнадцять і дев'ять запишіть, будь ласка. Округлюємо час до десятих. Не забудьте, цей час обов'язково треба поділити на кількість коливань, і тільки тоді ви отримуєте період коливань маятника при, дивимося, з масою дев'яносто градусів, з довжиною вісімдесят сантиметрів і з кутом відхилення п'ять градусів. Маю надію, що ви отримуєте задоволення від цієї лабораторної роботи. Звичайно, можна перейти і на інші вкладки, подивитися, як змінюється енергія, як змінюється, може, швидкість. Швидкості тут, як тут у нас, дивіться, траса за період виглядає. Тобто тут у нас є, жаль, нема тут швидкості, щоб подивитися, як змінюється швидкість. Можна перейти на вступ, теж подивитися, які тут є у нас параметри. Але всю основну роботу, будь ласка, ми робимо в нашій третій вкладці «Лабораторія». Отже, бажаю успіху і вірю, що ви справитеся залюбки з цією лабораторною роботою.